Вітаємо вас, друзі, на каналі інтернет-магазину Embargo. І сьогодні у нас цікавий відеоогляд на легендарні люльки для куріння від українського виробника, про які знає кожен досвідчений курець або хоч раз чув початківець. Отже, презентуємо вам лінійку бріарових аксесуарів від бренду Golden Gate. В цьому відео розказуємо та показуємо цікаві подробиці про український бренд, які матеріали використовуються при виготовленні люльок Golden Gate. Коротко оглянемо кожний формат та особливості і зробимо підсумки. Дивіться відеоогляд та дізнавайтеся про люльки від українського виробника. Що ж, починаємо знайомство із брендом. Українська компанія була заснована у 1987 році. Спочатку компанія виготовляла люльки із фруктових порід дерев та набувала популярності завдяки унікальним дизайнерським формам. Після здобуття популярності в межах країни виготовлення люльок виходить на міжнародний рівень завдяки бріаровим моделям, матеріал для яких постачався з Тоскани, регіону Італії. До речі, з приводу матеріалів. При виготовленні люльок використовується італійський бріар з регіону Тоскана. Ця деревина стійка до високих температур та показує високу міцність впродовж довгого часу використання. Мундштук, в свою чергу, тут виконаний з ебоніту з використанням натурального каучуку за свої теплоізоляційні властивості. Настав час ознайомитися із модельним рядом. Ми відібрали для вас тільки найцікавіші варіанти. І першими наш список відкривають моделі серії 303 Кордоба та 302 French, формат яких упізнаваний у всьому світі. Це Шерлок або Бенд, що в перекладі означає вигнутий. Ергономічна форма зручно сидить у руці. Нанесення тонкого слою полірованого лаку дає помітний блиск. А рустований варіант в темному кольорі виглядає стильно. Обидва варіанти розраховані для куріння із стандартним керамічним фільтром. Такі люльки є справжньою класикою у світі люлькокуріння. Далі на черзі стильні моделі серії 302 Боруся і 304 Ліма. Формат цих аксесуарів має назву покер. Особливістю такого формату є можливість ставити люльку на стіл під час гри у покер, щоб зробити ставку. 302 модель розрахована на куріння через охолоджувач. Дані люльки є стильною та вічною класикою. Тут нас зустрічає пара модельного ряду 302 Річардсон та 304 Cincinnati, виконані за форматом Bent Apple, який по праву вважається одним із самих вдалих та ергономічних форм. Обидва варіанти для куріння через стандартний фільтр. Мабуть, такі є у кожного поціновувача люльок. І наостанок презентуємо моделі серії 303 Ернесто та 304 Байрон. Такі красені мають більш рідкісний та не менш харизматичний формат бульдог. Такі люльки дають зрозуміти, що володар має сильний характер, як і його аксесуар. Обидві моделі створені під фільтр.
Дійсно харизматичні та стильові моделі. Хочемо зауважити, що кожна люлька має свою унікальну текстуру деревини за рахунок особливості бріару. На цьому можемо закінчувати огляд. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!